Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні поговоримо про найголовніше, що сталося в українській музичній індустрії за минулий тиждень, а саме про таке. Неочікувано напередодні першого вересня latexfauna потрапила в скандал. Klavdia Petrivna і Osty випустили хайповий трек з концерту, безліч нових українських релізів та, звичайна, рубрика «Крінж Пакет», де у нас сьогодні неймовірна лірика. Тож, гайда розпочинати. Тож розпочнемо з latexfauna, які потрапили цього тижня у нас в скандал. Напередодні першого вересня вони випустили ось такий пост, за який їх розкритикували в соцмережах. Читайте ось декілька коментарів. Багато хто обурився, що це сексизм, і в подальшому хлопці випустили інший трошки пост в сторону чоловіків. Ось також ви можете бачити його. Далі вони вибачились у вигляді нового посту For Help, де вони пояснюють, чому це взагалі не ок. Тож ось така вийшла ситуація у latexfauna напередодні їх нового релізу, який вийшов в цю п'ятницю, де вони презентували не тільки пісню, а і кліп.
У вікна лине цвіт із подільських пагорбів, ніби подільський парубок.
Доволі неочікувано цього тижня одразу відреагувала Klavdia Petrivna і Osty на хайп своєї пісні, яка завірусилася з Тіктоку. Це пісня, яка вийшла ще у дві тисячі двадцять третьому році від Osty, вона називається «Не лякай», і вона була в доволі простому попсовому аранжуванні. І тут ось на концерті вони зробили номер, відсилку до їхнього кружечку, де вони цю пісню співають з Соломією Опришко і Osty. І ось вони презентували нам вже повноцінну версію. Це така була відсилка на концерті, яка спрацювала і завірусилася в інтернеті.
Все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай.
Тож дуже класно, що команда і артисти відреагували одразу, і ну, шанувальники не чекають тижнями цю пісню, а ось вона тут і зараз.
А ми розтанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи.
Далі поговоримо ще про нові релізи. Почнемо з нового кліпу від Chekson, де він нас знову ж дивує. Кожна відеоробота від Максима, вона якась унікальна, з сюжетною лінією. І це людина, яка, ну, вкладається прямо у свої відеороботи. Не всі вони мені із них подобаються. І ось зараз він нас поринув у середньовічну казку, де є позитивні і негативні герої з драматичною розв'язкою. Тож всіх запрошую подивитися повністю цей відеокліп.
Накажи мені, Змусь піти за тебе на будь-який злочин.
Далі неочікувано поговоримо про Alina Pash, яка випустила новий кліп і пісню. І це робота на рівні того, що виходить за кордоном, а особливо в США, така притаманна наразі тим трендам стилістика. І, як на мене, вийшло доволі вдало.
All these lame boys try to test me, but they can't ever finesse me.
Багато хто пише, що ця пісня подібна на деякі релізи інших закордонних виконавиць. Пишіть в коментарі, на кого подібна вона вам, чи не подібна взагалі. Ось тримайте ще один шматочок з цієї пісні.
Witch.
Цього тижня музичний агрегатор NUAM презентував свій веб-додаток, який називається NUAM Base, створений для глибокого дослідження української музичної сцени. Це унікальна платформа, що об'єднує тисячі артистів, яка щодня поповнюється новими іменами. NUAM Base пропонує широкі можливості для пошуку фільтрації за жанрами, кількістю слухачів, актуальністю та актуальністю артистів, а також для сортування за популярністю. Тож переходьте на NUAM Base та шукайте для себе улюблених українських артистів. Далі поговоримо про андеграунд-сцену і безпосередньо про такого виконавця, як Ігор Кайдаш, який довгий проміжок часу мовчав і ось нещодавно презентував новий сингл. Зацініть, цікаво, чи сподобається вам.
Здається, я закохався по-справжньому і сам не сам, сам не сам.
Доволі планомірно і систематично рухається молода виконавиця Околиця, яку ми відкрили в цьому році для себе. І вона випускає нові треки чи то кожен тиждень, чи кожні два тижні. Мені дуже подобається така систематичність саме у інді чи рок-виконавців. Мені це дуже подобається, що люди системні, рухаються вперед, незважаючи ні на що. І мій респект знову ж Околиці. Мені подобається творчість цієї дівчини. Послухайте ось її останні декілька треків.
Я тепер в столиці бачу сни, не забувай, де ми з тобою виросли.
Я тримаюсь з останніх сил, ми не можем так більше.
Від андеграунду повернемося трошечки до поп-сцени, а безпосередньо до шоу «Неймовірні дуети», про які ми говорили минулого тижня. І що хочу сказати, картинка і продакшн цього шоу покращились, ну, як мінімум, ікс два, все стало краще, це можна хоча б дивитись стало, і подивимось, як це буде відбуватися далі. Як на мене, не вистачає цьому всьому піару, кого не спитаю, ніхто не чув про це шоу, про нього говорю тільки я, анонси на новому каналі і періодично учасники. Подивимось, що буде далі з ним, але в перспективі це доволі класний формат. До речі, для поціновувачів творчості творчих які беруть участь у неймовірних дуетів. Наступного тижня у них вийде новий альбом, який буде називатися «Планета Ікс». Тож вже наступного тижня ми зможемо зацінити повністю платівку. І хто хоче дізнатися якусь мою рецензію, підписуйтесь на мій телеграм-канал, я там пишу рецензії на різні альбоми, свої думки, чи підписуйтесь на Bezodnya Music, там у нас найголовніші новини, які виходять в українській музичній індустрії, тож зможете найшвидше їх дізнаватися саме з нашого телеграму. Також з'явилася цього тижня новина, що у нас повертається MUZVAR Awards. Цього року все ж таки відбудеться ця премія, але е, організатори конкурсу нас заінтригували, що це буде трошечки у оновленому форматі. Тож подивимось, що це буде. Думаю, наступного тижня у нас будуть нові якісь анонси. Ну а далі у нас рубрика Трек інсайд, і сьогодні у нас там Тіна Кароль. Ми послухаємо один із треків з майбутнього альбому «Лірика», який вийде зовсім скоро від Тіни Кароль. Трек називається «Що ти наробила?».
Ну що, ну що ти наробила? Ти заплела у свої коси квіти, що він тобі приносив. Та-да-да-да.
Тож пишіть в коментарі, як вам трек, чи подобається він вам, чи ні. І взагалі пишіть коментарі, тому що це дійсно просуває наші відео в рекомендації. Хоча б два-три слова, думаю, це не важко, ну і, звичайно, лайки. Друзі, секундочка вашої уваги. Наші партнери Squad, як завжди, роблять нові курси для музикантів, і на цей раз відкриває свій курс Саша Філоненко. Саме тут ти навчишся робити якісну музику, особливо комерційну, яка якісно звучить, чіпляється і крутиться в голові, щоб в майбутньому працювати з брендами. Саме завдяки цьому ти зможеш монетизувати своє хобі. Також ти отримуєш два воркшопи з мастерингу та шанс добряче прокачатися завдяки цьому курсу. Тож переходь за посиланнячком в описі та доєднуйся до курсу від Сквоту і поспівпрацюй з Сашою Філоненком, тому що він дійсно крутий саунд-продюсер, який співпрацював з Пумою, Боржомі, Самсунгом, Мастеркард та багатьма іншими брендами і має неймовірний досвід у вигляді п'ятнадцяти років в індустрії. Тож, кого зацікавило, переходьте за посиланнячком в описі. Далі познайомимось з новими релізами з українського репу. Там буде Міша Правильний, Білий Бо, Тов та багато інших. Тож, слухайте.
Запросити, а? Звісно ж, на державну службу. Хоакін вмів, де треба натиснути, де треба навпаки притупити свій гнів.
Не боїмось висоти. Де закінчується дощ, я знаходжу спокій. Я досить втомлений, та чую ледь знайомі кроки.
На районі більше не тепло, здається, я вже за тисячі кілометрів.
Час пролітає, губляться статуетки.
Та моя віра на світле та завтра більше не входить надії та плани. Зроблю все, щоб бачити небо, не через V R або екрани.
Я не відчуваю досі, знаю, скільки важить лям. Бізнес, бізнес.
Нагадую, що у нас є власні плейлисти, там ви можете знайти плейлист новинок, чи, наприклад, найкращих хітів, чи плейлист, в якому ми збираємо найцікавіші українські релізи за звучанням, який називається «Звук». Тож переходьте за посиланнячком в описі та слухайте їх всіх. Ну і далі у нас рубрика «Крінж Пакет». Довго у нас не було лірики в цій рубриці, і ось, не знаю, слава Богу чи не слава Богу, в чарти, в Ютубі і в Шазамі у нас потрапив трек, який віруситься і в Тіктоці, і в різних інших мережах. Ну просто дивина, як на мене. І він має ось таку глибоку, неймовірну лірику. Та ти шо? Ну а шо? Він робив їй хорошо. А вона, а шо вона? Бартанула пацана.
Та ти шо? Ну а шо?
Я не знаю, що вам сказати з цього приводу. Ну, геніальна лірика, просто і в лоб, так би мовити. І, ну, таких треків безліч. Слава Богу, що це українською, але, ну, не знаю. Як на мене, оця навала періодичністю в два тижні пісень, як «Та ти шо?», потім у нас були якісь примітивні треки з Тіктоку від блогерів чи когось. Ну, коротше, це якось продовжується і продовжується, і це іноді лякає, що така музика мега популярна стає в нашій країні. І хочеться, щоб в подальшому, ну, якось люди більш іронічно, цікавіше підходили до створення подібної музики, а не так прямо в лоб, що хорошо, вона, пацана. Ну, ай, коротше, закінчуємо. Всім дякую за увагу. Обов'язково пишіть коменти під випуском, це дуже важливо для просування його, я вже це казав. Ставайте нашими донаторами чи на BuyMeACoffee, чи на Патреоні, чи просто на Монобанку. Не забувайте донатити на наш збір. Він є в закріпленому коментарі чи у описі під відео. Ну і, звичайно, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на наш канал. Тож всім до зустрічі і па-па!
А ми розтанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи, все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай.